Ден.
Дорога велетнів. Ірландська народна казка. Колись давно в Ірландії жили велетні. Найсильніший і найвідоміший з них був Фін Маккоул і Кукук. Кукук був великим розбишакою. Він лютував по всій Ірландії та бився з кожним велетнем, якого зустрічав, і завжди перемагав. Люди казали, що він міг зробити землетрус, тупнувши по землі і розплющити блискавку, як млинець. Кажуть, що його сила була в середньому пальці правої руки. Фін Маккул також був сильним, але він боявся Кукука, і коли він чув, що Кукук наближається, Фін завжди знаходив виправдання, щоб піти звідти. Одного разу Фін і його родичі збудували дорогу велетнів, велику дорогу через море, що сполучала Ірландію та Шотландію. Фін дізнався, що Кукук вийшов на цю дорогу і йде до Ірландії. Тоді Фін сказав: «Думаю, я ненадовго піду додому, щоб побачити свою дружину Уну. Вона сумує за мною, коли я йду надовго». Тож Фін вирушив до свого дому, який знаходився на вершині пагорба Кнокмені. Багато людей дивувалися, чому Фін і Іна жили там, оскільки це була висока гора. Але Фін сказав, що вибрав це місце, тому що йому сподобався краєвид. Але, по правді кажучи, він жив там, щоб не бачити, чи прийде Кукук. І ця гора була найкращим оглядовим майданчиком на милі навколо. Коли Фін обійняв Уну, вона запитала його: «Чого ти прийшов додому так рано, Фіне?» «Я прийшов додому, щоб побачити тебе, моя кохана», – сказав Фін. І вони радісно пішли обідати. Але невдовзі Уна зрозуміла, що Фін хвилюється і що є інша причина його повернення. Фін зізнався, що Кукук турбує його, і він прийде за ним. І тоді Фін не знає, що буде робити. «Ну, не впадай у відчай», – сказала йому дружина, – «я тобі допоможу». Вона попросила свою сестру вийти на сусідній пагорб. «Сестро, що ти бачиш?» – крикнула вона. «Найбільший велетень, якого я коли-небудь бачила, йде сюди. Я покличу його на свій пагорб і дам йому підкріпитися. Це може дати вам і Фіну трохи часу, щоб підготуватися до його приходу».
Фін нервував ще більше. Єдине, про що він міг думати, це блискавка, розплющена, як млинець у кишені Кукука. І він тремтів від страху перед тим, що з ними може статися. Ваші розмови про млинці дали мені ідею. Я збираюся спекти хліб, сказала Уна. Який сенс пекти хліб у такий час? Закричав Фін. Але Уна проігнорувала його і почала мішати тісто. Потім вона пішла відвідати своїх сусідів, що ще більше стривожило Фіна. Вона повернулася з 21 залізною сковородою. Кожну з них вона замісила тісто, щоб зробити 21 корж, кожен із них із залізною решіткою в центрі. Уна спекла хлібні коржі, прибрала їх, а потім сіла відпочивати і задоволено посміхнулася. Наступного дня вони помітили Кукука, який піднімався на гору до їхнього дому. «Лягай у ліжко», – сказала Уна Фіну, – «і прикинься моєю дитиною. Мовчи і слухайся мене». О другій годині прибув Кукук. «Це будинок Фіна Маккоула?» – запитав він. «Я чув розмови про те, що він каже, що він найсильніший велетень у всій Ірландії. Але я хочу випробувати його». Так, це його дім, але його тут немає. Нещодавно він пішов з дому дуже розлючений, бо хтось сказав йому, що неподалік є інший велетень на ім'я Кукук. І він негайно вирушив його зловити. Сподіваюся, він не спіймає бідолашного, бо якщо це зробить Фін, виб'є з нього начинку. Я Кукук, відповів велетень, я його шукаю. Він пошкодує, коли я його знайду. Я роздавлю його, як млинець. Фін затремтів, почувши страшне слово «млинець». Але Юна просто розсміялася. Ти не міг бачити Фіна, інакше б ти подумав інакше, сказала вона. Але оскільки ти тут, ти можеш допомогти мені. Вітер дме в двері, створюючи жахливий протяг. Розверни будинок для мене, як це зробив би Фін, якщо б він був тут. Кукук повірити не міг, що Фін може зробити таке, але він вийшов на двір і повернув будівлю одним пальцем, щоб вітер більше не дув у двері. Тоді Уна сказала: Фін пообіцяв мені, що розколить ці скелі на пагорбі внизу, щоб зробити джерело, яке буде нам давати воду.
Чи міг би ти зробити це для мене, оскільки Фіна тут немає? І знову Кукук був вражений силою Фіна. Він вийшов на вулицю, щоб зробити тріщину в скелях, щоб вода могла текти. Уна подякувала йому за допомогу і запропонувала трохи поїсти. Разом з м'ясом і капустою вона принесла один з хлібних коржів, які спекла. Коли Кукук вкусив хліб, він вигукнув від болю: «Ой, я зламав своїх два найкращих зуба. Але тільки такий хліб їсть мій чоловік», – сказала Уна. Спробуй інший, може, це буде кращий. Голодний велетень схопив іншого, але знову з жахом крикнув: «Чорт забирай, твій хліб! Так у мене взагалі не залишиться зубів», – заревів він. Уна вдала, що здивована. «Навіть наш син їсть цей хліб», – сказала вона, передаючи Фінові пиріг без заліза всередині. Тепер Кукук тремтів від жаху. Якщо хлопець може їсти такий хліб, то який ж його батько? Кукук захотів подивитися на зуби дитини, яка може їсти хліб з залізом всередині. «Задні зуби найміцніші», – сказала Уна. «Поклади палець дитині в рот і спробуй сам». Фін зрозумів, що це його шанс. Фін сильно вкусив палець велетня, і коли Кукук здивовано відсмикнув свою руку, середнього пальця там вже не було. Кукук був приголомшлений. Він знав, що втратив силу. Він вибіг з їхнього дому із жахом і криком. Більше його ніхто не бачили.